Вітаю вас, малята! Триває чи не найкраща пора року – осінь. Вона впевненою ходою крокує по парках і скверах, лісах і садах, фарбуючи все довкола в яскраві кольори – жовтий, оранжевий, червоний. Восени дні стали холодніші, і ви почали одягатися в тепліші куртки, одягати шапки. Сонячних днів трапляється мало, а от дощі йдуть часто. Рідко де на якому дереві можна побачити зелене листя. А от перелітні птахи уже вирушають в теплі краї. Уся природа навколо стала дуже гарною, ви це бачите щодня, але іноді вона буває трішечки сумною. Але ми не будемо сумувати. Давайте вивчимо вірш «Осінь» Василя Овдієнка і будемо розповідати його своїм рідним і близьким. Осінь всюди ходить пішки, у калюжах змокли ніжки, ллють дощі, нема просвіту, загубилось десь те літо. Осінь ходить, осінь бродить, з клена вітер листя зносить, під ногами ковдра нова, світло-жовта вся, кленова. Ось такий гарний вірш, і називається він «Осінь». Давайте разом зі мною повторимо його. Ви, щоб вам легше було запам'ятати, розгляньте малюнки, які допоможуть вам. Осінь всюди ходить пішки, у калюжах змокли ніжки. Ідуть дощі, нема просвіту, загубилось десь те літо. Осінь ходить, осінь бродить, з клена вітер листя зносить, під ногами ковдра нова, світло-жовта вся, кленова. Повторіть ще раз вірш з кимось із своїх батьків, а потім, виразно декламуючи його, запишіть відео і надішліть мені, я буду чекати. Ви так сподобалися дівчині осені, що вона не хоче з вами прощатися. Вона просить створити її портрет на згадку. А що таке портрет, запитаєте ви? Портретом може бути картина, скульптура або навіть фотографія, де зображено обличчя людини або декількох людей. Нам для створення портрету осені потрібно осіннє листя, ягоди, а також олівці і фломастери. Отже, до роботи. Не забудьте про клей.
Шановні матусі, приготуйте своїм діткам зображення обличчя дівчини осені. Ви можете намалювати його самостійно або роздрукувати те, що я вам надішлю у нашій батьківській вайбер-групі. Отже, дітки, відтонуйте волосся, губи та очі дівчини. У мене ж дівчина осінь з блакитними очима. Нанесіть клей вгорі, там, де буде вінок з осіннього листя. У мене він буде з кленового листя. Наклеїте його один на одного, поступово обрамляючи все лице. Я додам також осінніх квітів. Це можуть бути і хризантеми або інші, які знайдете на своїй клумбі. Між квітами я розташую листя світлішого відтінку. Це може бути береза, вишня, осика. Головне, щоб він був яскравіший, ніж кленовий. Під час прогулянки я назбирала ягоди горобини. З них я зроблю намисто. Їх ви можете замінити іншим насінням, яке знайдете у своїх матусь на кухні. Що це буде? Ви потім поділитеся обов'язково зі мною. Проявіть творчість і креативність. Ось такий яскравий осінній портрет уже готовий. Я сподіваюся, що процес створення такого портрету захопить вас і ви обов'язково його виготовите в себе вдома. Я прощаюся з вами і нагадую, що очікую фотографій ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!